Ти збери весь цвіт калини, неба синь важкий цей, цей час. Виший, мамо, Україну, перемогу для всіх нас. Збери сонячне проміння, дзвінку пісню солов'я і вишивай, рідненько, ненько, перемога, знай, твоя. Ти збери із трав всі роси, бо це плаче рідний край, і довгождану перемогу. Рідна ненько, вишивай, одягни цю вишиванку. І хай знає увесь світ, що ти вільна й незалежна була й будеш сотні літ.
Квіти розквітають ось на рукавах. З єрію далекого повернувся птах, дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Вишиванка – це гордість за красу моєї країни.
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих у єднанні на багато літ.
Вишиванка – це і народний одяг. Вишиванку вдягають на українські свята.
Щороку в Україні у третій четвер травня відзначають День вишиванки. У цей день прийнято одягати вишиванку і в такому вигляді відправитися у звичних справах. Вишиванка – це символ нації.
Мам.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, запашні, на, вдягай, синочку. В квітах сонце золоте, пелюстки багряні.
Квіт. Б.
Мамин, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Ласка, мам.
Знімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на сто тисяч літ.
Вишиванка вишила мені мама синими нитками, зацвіли волошинки буйно між житами.
Вишиванка – це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Слава Україні! Героям слава!